Всім привіт, мої підписники. Мене звуть Світлана. Я розказую про своє життя. Життя в невеличкому поселенні, дачний масив називається. Це я зараз іду на роботу і вирішила, поки тихо, спокійно, поки нічого не заважає, може трошечки не дуже гарно буде це для запису, але хочу показати місця, де я живу. Це наші дачки, це наша дорога. Це цією дорогою я ходжу на роботу. Ой, сонечко. От, дуже це люблю, побачити, як тут тиша і спокій, як тут гарно жити. От. А розказати хочу про ситуацію, яка в нас склалась. Багато в мене там постів вже написано. Вчора сталася чергова подія, про яку я зараз і хочу розповісти, про нашого ветерана, який так цим кичиться, от, і прикриває цим всі свої шкоди, які він робить людям. Нещодавно його собаки подрали сусідських курей, не в одній сім'ї. Вони повадили спочатку, поштучно це було, а це вже повністю знищили у одного сусіда, у другого не знаю, не скажу. От курей роблять підкопи, перестрибують через паркани, здорові собаки живуть на вулиці. От. Без нагляду, без догляду. Він їх взяв цуциками на подвір'я своє, а потім, коли почалися огороди, треба було щось садити, а ті песики звикли бігати, то вони їх на вулицю виселили, поставили там будки і вважають себе дуже такими собачниками, що це нормально. І чіпляються весь час до моєї собаки, що вона гавкає. Вчора оце вкотре е, сталося, що е, звичайна справа, собака гавкає, бо хтось там проходить повз нашої хати, вона за воротами, ворота глухі, навіть морду нема куди просунути. Собака маленька, розміром з такси, тільки лапи довші. От. І він е, що зробив? Він е, повадився на те, щоб її лякати пострілами. В нього є зброя, він військовий. О, зброї сусіди бачили всяку різну, і гранати в тому числі. Тільки це ж нікому не докажеш, як вчора поліцію викликали на оці звуки, схожі на постріли. Поліція приїхала, звісно, перевірила зареєстровану, а вона виявилась чистою. Ну, що тут скажеш? Ще той гусь, наш ветеран, от, насміхався там щось, намагався. От. От така от ганебна поведінка у нашого сусіда.
От. Поліція вже з ним знайома, бо е, місяць трохи більше тому вони вже приїжджали на виклик до цього кадра. Він побив мого чоловіка, вибив йому зуби тільки через те, що моя собака гавкає. От. А поліцейські вчора приїхали, вони сміялись. Бо на виклик приїхали, побачили мою собачку, кажу, ось мій ротвейлер. От. І коли вони прийшли до нього на подвір'я, у нього у дворі е, ще собаки є здорові теж. Ротвейлер, один здох недавно від життя, там така антисанітарія. Вийшов до поліцейських в таких страшних грязних штанях, дружина йому що їх не може постирати чи що. От. І теж там кривлявся, що він молотком, каже, стукнув. Який молоток? Ми сиділи втрьох, всі чули і всі ясно чули, що це був не молоток. Оце отакий клоун, який розказує, що я з Донбаса. Я так розумію, скарг на нього багато, бо чула по телефону, як цей ветеран, я з Донбаса повернувся, хтось зі скаргою, видно, дзвонив йому. От, з Донбаса повернувся, не дзвони мені, дура. Оце отакий у нас ветеран. От. І поліцейські приїхали вчора, ми з ними балакали, а вони нічого не можуть зробити. Спочатку вони на нас почали наїжджати, що це людина військова, воював, а потім, коли розібрались, послухали, вислухали, от, то пожали плечами, каже, у нас такі закони, нічого ми зробити не можемо. Ставте камери, якщо він стріляє, фіксуйте це. Кажу, ну він же ж не попереджає. Як можна це зафіксувати? В общем, така картина, отаке в нас життя. От, з цим треба щось робити. Якщо ви згодні, ставте лайк, звісно. Якщо вам цікаво, що будуть, які події будуть далі, бо ми до суду подали за те побиття. Можете слідкувати за цими подіями теж, підписуйтесь, от, якщо вам цікаво. От, так що такі справи є на селах, є у нас отакі ветерани. От. Добре, що він воював. Ну, він, правда, з чотирнадцятого року він офіцер чогось сидів, чекав, коли в двадцять другому майже попід хату приїдуть, і він тоді тільки пішов захищати свою родину. А тепер всіх дорікає, хто цього не, не зробив, хто на фронті не був. І вважає себе людиною першого сорту, а всіх інших нижчого. Так що такі справи. От. Ще раз покажу, які у нас красоти. Як бачите, Яка тиша, машин немає. Тут дуже мальовниче, красиве, гарне село. У нас там є озера. Ну, такий от сусід псує цю атмосферу і таку обстановку. Дякую за перегляди, дякую за е, лайки, за підписки, дякую. Е, ставте коментарі, чи ви вважаєте, що треба цю людину, може, залишити в покої, хай собі робить, що хоче. От, бо він воював, бо він має нагороди. От. Напишіть мені, якщо ви вважаєте, що ми дарма боремось, дарма намагаємось його трошки заспокоїти, бо ти хоч і ветеран, як нам сказав слідчий, та всі кажуть, дільничий, що це не дає права бити людей, вибивати зуби, з гранатами бігати, там були теж. Ну, я описувала в попередніх своїх роликах його подвиги. От, так що такі справи. Гарного всім дня, тримаємося, перемагаємо ворога нашого спільного. Ну і тримаємо хвост пістолетом. Все, до побачення.